По 200, то шапка й ножка, по 100. Шапочка, по 100 шапка й ножка, по 200 самі шапочки, 250 такі, що 300, 450 і 1000.
А по скільки грам тут?
Пів кіло. Якщо пів кіло брати, 1000 за 900. Є на ниточках по 50 гривень, є по 25 гривень ниточки. Не білі, то не білі. Такі 450, такі 150, такі 200. Все залежить від ваги і від якості гриба.
Давай.
Ще грибочки у нас там.
Да?
Грибочки краса.
Не, у меня грибы в этом, в голове.
Грибочки у нас хороші, закарпатські, чистенькі, чисто екологічні. Приходьте, доступні ціни. Скидочки, все як положено.
Добре. Номер телефончику.
Так.
Вхід у ринок.
Дякую вам.